Залишилось сто вісім днів до мого першого марафону, і сьогодні я поділюсь з вами планом підготовки до своїх перших сорока двох кілометрів. Почну з того, що я не професійна бігунка, я професійна біатлоністка і бігаю все життя. Проте я ніколи не бігала а, дистанцію більшу, ніж двадцять п'ять кілометрів. Марафонська дистанція сорок два кілометри – це доволі таки серйозна дистанція, довга, важка, і до неї потрібно готуватися. Звичайно, часу, що залишився у мене, дуже мало для марафону, але так як я починаю не зовсім від нуля, все-таки в мене є якась набігана база, то я, мабуть, можу собі це дозволити. І зараз я вам розкажу, як же я буду готуватися до марафону, які саме буду робити тренування, що взагалі буду робити. І так, свій план я розділила на такі етапи. Перший етап – це адаптація до навантаження, другий етап – це розвиток витривалості, третій етап – це будуть пікові навантаження, і четвертий етап – це згортання навантаження і вже підхід до марафону. І кожен з цих етапів буде включати різні тренування. І так, у мене буде чотири бігових тренування на тиждень. Одне тренування – це біг з пороговим навантаженням, одне тренування – це довготривалий біг, і два тренування – це легкий і відновлювальний біг. Також у мене заплановано два силових тренування на тиждень і один день відпочинку, в який я буду з-, робити якісь відновлювальні процедури, там самомасаж, або робити якісь легкі вправи для мобільності суглобів. Ось такий у мене план підготовки до мого першого марафону. Напишіть в коментарях, що думаєте на цей рахунок, багато це чи мало, можливо, хтось із вас уже долав марафонську дистанцію і може поділитися своїм досвідом. Чи був у вас план, чи бігли ви просто без плану. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, ну і залишайтеся зі мною і слідкуйте за моїм щоденником марафонця.